Спробуємо за, за допомогою місцевих ще доїхати до адрес, щоб, можливо, вивезти ще людей.
Не було б трактора, ми б не змогли б нічого зробити. Сьогодні був прильот і в стіні дирка.
Серйозно?
Трохи, да. Оце сьогодні потріскалося вночі, оце стіна.
Ну, неділі півтори. Не прекращаються кожну ніч.
Що тоді, бережіть себе, будь ласка.
Ну, все, питань, давайте.
Вибачте, що не вговорили вас, але
Потихеньку, удачі.
на тракторі ще поліцейських тут не було.
Не бойтесь.
Думаю, господи, слава Богу.
Все, тепер давай навалюй.
Зліва там.
Форсаж уже нам оцей участок проскочить.
Буде як Ми працюємо в такій зоні, де постійно прилітають КАБи, де постійно працюють ланцети, так як ми, працівники поліції, зобов'язувались допомагати громадянам, охороняти їх.